Розділ 2. Згуртованість військових колективів. Взаємний, горизонтальний та вертикальний зв'язок представників підрозділу або згуртованість оперативно визначаються як досягнутий ступінь взаємної привабливості між членами колективу і привабливості колективу в цілому для кожного з його членів. Згуртованість посилює однаковий чи схожий соціальний рівень військових, успішне спільне виконання завдань та цілей, зовнішня загроза – ворог і загроза поразки. Значення згуртованості для успішної діяльності військових колективів є визначним давно, а спроба теоретичного визначення зроблена вперше в XIX столітті і триває до наших днів. Так, визначний військовий французький теоретик Ардан Дюпік 1865 вводить поняття моральної згуртованості, яке визначає як повага і довіра до командирів, довіра до соратників та побоювання можливих закидів та навіть відвернення у випадку, якщо залишить їх на загибель, бажання йти туди, куди йдуть інші, і при цьому не трястись від страху більше, ніж вони. Новітні визначення співіснування у військових колективах звучать так: зв'язок між військовими, який їх спонукає взаємної відданості та відданості завданню, незважаючи на всі стреси боротьби. Аркост, 1980. Взаємна пов'язаність членів окремого підрозділу, зокрема організації, яка має результатом любов та відданість одне одному, а також любов до підрозділу та самого завдання. Джонс, 1982. Ще одне визначення найпростіше – відчуття належності групі військових, які завдання підрозділу сприймають як своє особисте. Підручник американської армії ДАПАМ 352, 1982. Серйозну увагу феномену згуртованості військових колективів почали надавати особливо після Другої світової війни. Так, відоме дослідження Шилса та Яновіца 1948 показало, що причини витримки та витривалості солдатів Вермахту під час Другої світової війни, незважаючи на усталену думку, слід шукати не в ідеології, переконаннях чи патріотизмі, а у відносинах всередині колективу. Коли військовий міг в своєму колективі та інших близьких формаціях задовольнити свої найелементарніші потреби та у ньому отримав тепло та повагу соратників і командирів, і коли цей колектив наповнював його відчуттям сили, тоді і його тривога щодо власного життя, яка могла б завдати йому успішності всередині його групи, була значно ослабленою. Більше того, високий ступінь співіснування, а не ідеологічні переконання, були причинами впертого продовження німецькими військовими боротьби навіть тоді, коли було зрозуміло, що війна для них програна.
Дослідження американських та ізраїльських військових психологів підтвердили, що підрозділи з високим рівнем згуртованості були більш ефективними у військовій сфері, що кращий рівень співіснування та вмотивованості мають результатом менші втрати у боротьбі та поза нею, а також, що такий рівень згуртованості є превентивним фактором проти бойового стресу. Поважаючи результати цих досліджень, окремі країни підлаштували систему мобілізації резервних сил для якомога легшого та швидкого розвитку згуртованості військового колективу. Так, у Хорватії поповнення резервних, а частково і професійних підрозділів проводиться відповідно до територіального принципу, за яким більшість військових приходять з одного середовища, мають однакові традиції та мовний діалект, а інколи навіть знайомі один з одним. Найдальше в цьому контексті просунулися в армії Ізраїлю, де згуртованість маленьких колективів намагаються розвивати ще під час цивільного навчання, а продовжують з приходом в армію. Приклад. Ізраїльська модель розвитку згуртованості військових колективів. Розвиток згуртованості маленьких колективів в Ізраїлі починається ще в період навчання в школі через перебування в спільних приміщеннях для школярів з метою якомога більшого проведення часу в одному соціальному колі, встановлення дружніх зв'язків та розвитку відчуття відданості колективу. Для набору в ізраїльські збройні сили застосовують принцип вертикальної інтеграції. Кожний новобранець залишається в тому самому підрозділі від початку і до кінця служби. Резервні війська організовані здебільшого за територіальним принципом та складаються з людей, які жили поряд. Так, резервні війська ізраїльської армії з часом стають великою родиною. Окремі резервісти ізраїльської армії залишаються у складі одного підрозділу більше 20 років з тими самими товаришами по службі та командирами. Для ізраїльських військових змінюються лише війни, а не комплектації їх колективів. Для створення ефективних військових колективів, які будуть готові до виконання відповідальних бойових завдань, потрібно забезпечити певний час. Налагодження згуртованих стосунків у підрозділі відбувається протягом регулярної програми навчання, а у надзвичайних випадках потрібно забезпечити принаймні 1,5-3 місяці спільного життя у первинному військовому колективі перед його дислокацією на території бойових дій. У випадку формування розширених військових колективів, батальйону та бригади потрібно більше часу спільного життя, щонайменше 3-6 місяців.
У сучасних війнах, окрім регулярних військ, з'являються так звані добровольчі батальйони. Слід відрізняти тих осіб, які добровільно приєдналися до регулярної армії, від тих осіб, які на початковому етапі війни самоорганізувалися в групи, намагаючись чинити опір противнику. Важливо такі групи якомога раніше переорганізувати в рамках регулярних збройних сил чи їх розформувати, як для встановлення єдиної системи проведення військових операцій, так і через їх недостатню військову підготовку та психосоціальну інтегрованість. Через нестачу чіткого військового порядку, професійних знань та дисципліни, добровольчі батальйони, навіть якщо мають добрі наміри, на полі бою загалом можуть принести більше шкоди, ніж користі. Достатньо пригадати, що у сучасних війнах виконавці найбільш тяжких військових злочинів були саме представниками паравійськових угрупувань. Відтермінування чи уникнення спроб інтегрувати чи розформувати такі групи може бути індикатором певного плану, за допомогою якого хочуть досягти якихось нелегітимних, злочинних військових цілей з метою уникнення у подальшому відповідальності, перекладаючи провину винятково на добровольчі батальйони.